Так, є щось. Щось не О, ні, чи це не це. О, да, є. Трофейський європейський харіус. Я його якраз і шукав тут. Це можна поставити лайк, якщо хочете побачити більше трофейних та унікальних рибок, то підписуйтесь на канал. Ось мітка для тих, хто буде дивитися це окрема нарізка. Трофейний європейський харіус, вузька блешня 1-0.